Секрет ідеальної стиковки в печворку. Всі деталі повинні бути ідеально рівними, для цього використовуємо спеціальні інструменти. Встановлюємо гольну пластину для прямої строчки, використовуємо лапку для печворку з обмежувачем, дотримуючись однакової ширини припусків. Припуски запрасовуємо в протилежні сторони. При стиковці слідкуємо, щоб припуски ніби зімкнулись одне з одним. Фіксуємо шпильками. Прокладаємо строчку на ширину припуску, під час шиття прибираючи шпильки. Якщо дотримуватися цих простих правил, точно вийде ідеальна стиковка.